Розгляд ініціативи депутата Київської міської ради Федоренка Ярослава щодо створення об'єкту благоустрою скверу на земельній ділянці, що розташована на проспекті Соборності, 13А, Дніпровський район міста Києва. Прошу, доповідайте. Десятий пункт.
Да, шановна комісія, шановна головуюча, дійсно там є ділянка, яка в комунальній власності, але не обліковується з жодним підприємством, наскільки мені відомо. І прохання створити там сквер, тому що дуже багато мешканців сусідніх будинків, ми зібрали дуже багато підписів, і там така занедбана територія, але дуже гарно вкладається в такий міні-сквер між будинками. Тому прошу підтримати.
Прошу, позиція Київзеленбуду.
Доброго дня, шановні депутати. Ми з паном Ярославом виїжджали на цю територію. Це дійсно, ну, таких небагато є територій, які і не внутрікварталка, а от дійсно, де люди вже собі облюбували і фактично створили цей сквер. Тому якщо його узаконити, щоб за ним доглядати, це була б дуже гарна ініціатива. Тому дуже прошу підтримати, шановні депутати.
Дякую, Олексій Валентинович. Я тоді пропоную підтримати дану ініціативу. Хто за, прошу голосувати. Одностайно дякую, колеги.